Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Із садка в осінню пору поспішав їжак в комору. Ніс їжак увесь зіпрілий, стиглих яблук кошик цілий. Аж біжить навпроти друг. Я шукав тебе навкруг. Біля саду на межі їжаки присіли. Довго друзі говорили, кошик яблук з'їли. Малята, я пропоную вам зліпити яблучка для їжачків. Погляньте на малюнок і скажіть, які за формою яблучка? Так, яблучка круглі. А які бувають яблучка за кольором? Вірно, і жовті, і червоні, і зелені. Дітки, сьогодні для їжачків ми зліпимо червоні яблучка. Погляньте на яблучко, яке зліпила я. Воно кругле, у нього є хвостик і зелені листочки. Щоб створити таке яблучко, треба підготувати наші ручки до роботи, щоб були вони вправні. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін червоного кольору та невеличкий шматочок зеленого, зовсім малесенький шматочок гілочки з будь-якого дерева, дощечка для ліплення, стека і серветка. Тож починаємо працювати. Добре між долоньками розімнемо червоний шматочок пластиліну. Круговими рухами скачуємо кульку, рівненьку та гладеньку. Вставимо в кульку шматочок гілочки. Від зеленого пластиліну стеком відрізаємо невеличкий шматочок, зробимо з нього листочки. Прямими рухами розкачаємо ковбаску, розріжемо її на дошці і прикріпимо до яблучка. Спочатку один листочок, потім інший. Ось таке чудове яблучко у нас утворилося. Дітки, їжачки дуже вдячні вам за яблучка. Вони поспішають віднести їх у лісову комору, тому прощаються з нами до нових зустрічей.